Вітаю! Перед вами зелена економ-ялинка висотою 1,8. Ялинка виготовлена із безпечного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлориду. Висота ялиночки вимірюється від верхньої гілки і аж до підлоги, включно з підставкою. Підставка пластикова складається з трьох ніжок, що забезпечує додаткову стійкість. Ялинка складається з двох частин, верхньої і нижньої, але з легкістю поміщається в ось таку коробку, щоб можна було зберігати до наступного сезону. Ялинка економ відрізняється від інших наших класичних ялинок тим, що трішки менша деталізація гілочок, кінцівка обрізана і не заокруглена конусом. Також тут менше гілок та рядів, але абсолютно кожна голочка цупка, тому гілка гарно тримає свою форму. На ялинці ми використовуємо дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде багато іграшок. У кожній коробці з нашою ялинкою ви знайдете інструкцію про те, як самостійно її скласти. Також при зіткненні з вогнем ця ялинка не буде спалахувати, горіти, а лише поступово-поступово тліти. Ми відправляємо вам сертифікат якості і гарантію на ялинку на 2 роки на конструктив. Ось така вона красуня, ялинка зелена економ висотою 1 метр 80 сантиметрів. Замовляйте її прямо зараз.